Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер, гросмейстер Юрій Шкуро. І ми дивимося ще одну партію з матча з підписником, з власником абонементу «Рік радощів зі школою ШУП». І бачимо, що ми вже останню партію матча дивилися. Якщо ні, обов'язково передивіться на каналі, там багато чого повчального. А ось партія, де я грав чорними, і щось в мене такий був день, що я в самому дебюті, мало того, що дебют грав не такий поганий, так, за чорних, так ще й в самому дебюті щось підзьовував ферзя. Ви дивіться, дивіться, як іду і майже як Магнус підзьовую, так? Він колись Дін Ліженю сплавляв партію, коли віддавав, просто вийшов ферзем на жі п'ять і віддав його на де два. І здав партію. А ми підставляємо і не здаємо. Ось так, друзі. Так, ну добре. Е, що було? З'їли. Я ось, я вже казав, що стрім, на жаль, я коментував все, усе це під час стріму на тиктоці, але так тиктоць запілів той ефір, і е, ось я вирішив е, прокоментувати все ж таки ось потім так, не онлайн, а офлайн, скажімо, не в прямому, не наживо, скажімо так. Я тоді казав, що Ж не має сенсу бити, тому що якби король білих був би десь тут, то це була б лінія для атаки. А так, я розумію, що, можливо, мені доведеться ховатися на королівському фланзі, тому поки вичікую, вичікую по стейніцу, наша позиція гірша, і ми повинні захищатися. Я вже казав, який в мене був план. Підтягнути суперника до цейтноту, а там вже будуть шанси на його помилки. Ну, бе п'ять так трохи підпугнув, де шість, ну, е п'ять поки не можна, там заберу на еф три, але взагалі на е п'ять можна, якщо, ну, ось, при слоні на жі два, на е п'ять я, звісно, скривати гру не буду, а закрою її де п'ять і буду вичікувати. Суперник зіграв жі п'ять, кінь жі вісім, ми втримаємося, позиція більш-менш непогана. Ну, без ферзя, а так тримаємось, якісь там маневри знаходимо, ну, граємо тим, що є. Так, ви бачили багато моїх відео із Сашком Скаженим, і з іншими першорозрядниками та КМСами, де я давав е, дійсно велику фору в самому дебюті і більшість партій, звісно, вигравав. Так, слон де вісім, ну, коню відкриваємо поле, десь, можливо, укріплюємо коня бе шість, це може сказатися у такому варіанті кінь бе п'ять, а б, ферзь бе п'ять, і ми зможемо зіграти це шість, слон буде захищати коня. Ну, як варіант, слон жі два, кінь е сім, тура аш на жі один, бе чотири. Ось цим, цей хід я потім критикував під час гри. Тобто я очікував все ж таки на кінь е два, і там мріяв, можливо, пішака А повести, трішечки так запутати гру, а при коні чотири довелося бити. Я зіграв а п'ять, тому що ферзь бе п'ять поки що не страшно, слон це шість і від'їмо потім пішака. Тобто ви бачите, ось такі маленькі-маленькі пастки. А що робити? Ставимо маленькі пастки, підтягуємо суперника до цейтноту. Е, Валерій зіграв де п'ять, тепер загрожує ферзь бе п'ять з виграшем слона, тому я слона шість, теж трішечки часу відбиваю. Бачите як? Суперник вибирає, повинен обирати ходи, а час спливає. Ферзь де чотири, е п'ять. Ось це мені дуже подобалось, тому що тепер у нашого коня з'явилося гарне поле на еф чотири. Як ніяк, але це все ж таки на території суперника. Так, було ферзь е три, кінь же шість, слон бе сім відійшов. Ну, міняти слонів не хотів. Відходити на це вісім не подобалось слон бе п'ять, я це коментував, слон це шість і потім ферзь це сім заїзд. При турі на бе вісім там можна програти дуже-дуже швидко. По, о, тому я відходжу на бе сім, ну, ну, я так м- вважав, що якщо шах, ну на еф вісім король стоїть більш-менш непогано, тому що лінію F завдяки коню же шість відкрити білим не так-то просто. Ферзь де три, ну знов хочу виграти в мене слона, ну я таки рокірував. Ферзь е три, слон е сім, аш п'ять, кінь еф чотири. І ось про цю позицію я розповідав під час стриму, я казав, що тут не так-то легко білим вскрити лінії. Так, в них виграно за, за рахунок зайвого ферзя, але вскрити лінії для атаки нелегко, тому що а шість я можу же шість забарикадуватися, а же шість, як і було десь у грі, а, ні, могло бути, я збирався бити пішаком F, і на А же ходити аш шість. І в нього нема слона, щоб там на а шість зажертвувати, чи тури зі слоном. Немає таких сил, тобто позиція буде триматися, у тури буде поле еф шість, інша будь-що може підійти на лінію F, але там важливо слідкувати за полем а сім, куди може стрибанути білий ферзь. Кінь аш чотири. Розумний таке бажання запригнути конем на еф п'ять або десь провести же шість, но же шість поки неможливо із-за слон б'є аш чотири, але кінь еф п'ять неприємна загроза, і ми ходимо же шість і активуємо, активізуємо ладью, туру. Ну, можна перегрупировку таку замислити, там, тура еф сім, слон еф вісім, слон же сім. Але слон що так, що так не грає. Ну і кінь еф п'ять, звісно, погана якась жертва, але вже суперник був, ми виконали вже свій план. У суперника вже залишалося там доволі мало секунд і шансів вже ніяких не було. Позиція закрита, розкрити її там за, за п'ять, за десять, за п'ятнадцять секунд неможливо. Ну і тому суперник вже бліфує. Можливо, це вірно з точки зору, що, а що, все одно програвати за часом. Так, він зіграв кінь еф п'ять, я, звісно, забрав, ще раз забрав. жі шість, ну, а навіщо ми будемо бити аш же, тоді слон де три чи слон аш три, якісь там відкриття ліній. Ні, так пішак на жі шість захищає нашого короля. Ще слона ми хочемо на жі п'ять поставити. Ну, слон е шість, звісно, не була помилка, і тура жі п'ять ще одна помилка, і вже позиція чорних виграна, тому що загрожує, наприклад, кінь е шість, тобто в нас буде три фігури за ферзя, там при король бе один якомусь, так? Три фігури за ферзя, і фігури дуже сильні, і позиція виграна. Тобто у цій грі білі грали досить е- акуратно, в них ніч-, нічого не підвисало, вони створювали, хоч і маленькі, але загрози, володіли простіром. Я тому обрав, обрав у цій партії не атакувальну тактику, яку ви можете побачити у моїх попередніх відео, де я давав фору ферзя різним іншим гравцям, власникам абонементу. Це можна на записаних стрімах побачити. А тут я обрав тактику від захисту, грав зовсім від захисту. Тобто в мене була яка ціль? Ага, поки суперник не хоче помилятися, він налаштований дуже серйозно. Тоді ми його підтягнемо у цейтнот, а ось у цейтноті він буде вимушений помилятися. Ось така в нас була мета, така мрія, і ми цієї мети досягли. Друзі, з яким би контролем часу ви не грали, з яким би там матеріальним балансом ви не грали, але ви повинні чітко усвідомлювати, що вам вигідно, а що ні. Йти до тієї мети. Ну, ось такі поради від Блицера, Бліцора, який, е, мабуть, найбільше за усіх грав е, з форою ферзя проти достатньо серйозних шахістів, проти і першорозрядників, і кандидатів у майстри спорту. А про, про, без ферзя за легкі фігури грав із майстрами спорту і жодного матчу не програв. Друзі, вчитись грати малими силами. Для вас працював міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Займайтесь шахами правильно.